Сьогоднішня моя пропозиція для тих, хто мріє стати власником свого будиночку під Києвом. 20 хвилин на авто, і ви на Бучанському водосховищі. Ось така гарна місцевість. Будинок знаходиться на території садового товариства, яке охороняється. Ділянка 12 соток у власності. Є гараж на два авто, який можна використовувати під будь-що: спортивний зал, майстерню, сауну, будь-що. Сусіди живуть круглий рік. Під'їзд гарний, дорога гарна. Будинок має стелю, висоту стелі 3,20. Дуже міцний фундамент, побудований з цегли, що зараз буває рідко. І повністю готовий для продажу. Чекаємо покупців. Показ у зручний для вас час.